Чи помічали ви за собою, що найважливіше часто проговорюється в дверях? Я дуже часто це спостерігаю в терапевтичній роботі. Абсолютно звичне, водночас дуже цікаве явище, своєрідна кінцева прозорливість зустрічі. Так буває і в дружніх розмовах, і особливо в терапевтичних сесіях. Ніби вся зустріч про важливе, але найцінніше з'являється саме наприкінці, коли вже час добігає кінця. Чому так відбувається? Тому що спадають опори і захисти. Протягом зустрічі ми тримаємо себе насторожі, контролюємо емоції, захищаємо себе від надмірного розкриття і свого терапевта або співбесідника від свого ж надмірного розкриття. Коли зустріч добігає кінця, ці захисти трошки розслабляються, і ми можемо впустити в розмову те, що справді було важливе. Перевірка довіри. Спочатку ми оцінюємо співрозмовника, його реакції, відчуваємо безпеку, небезпеку. А наприкінці, коли вже є певна довіра, з'являється сміливість висловитися глибше і щиріше. Емоційний спад, так званий катарсис, емоційна розрядка. Якщо зустріч була емоційно насичена, напруга поступово знімається і на останньому етапі відбувається своєрідна розрядка, яка дозволяє проговорити те, що завжди лежало десь там на дні, приховано за отим всім емоційним афектом. Стратегія уникнення конфронтації або знецінення – таким своєрідний механізм захисту. Наприкінці співрозмовник вже втомлений, і це створює більш безпечний простір для важливих тем. Відсутність опору з боку іншого дозволяє сказати те, що було ризиковано висловити раніше. І головне, коли ми вже біля дверей, ми відчуваємо, що вийдемо в любу хвилину. І ніщо, і ніхто нас не затримує. Тому дозволяємо сказати собі найголовніше, найцінніше. Але іноді саме в дверях звучать важливі речі, заради яких була вся зустріч. А з іншої сторони, це полишає шансу отримати конструктивний зворотній зв'язок і таки вирішити проблему або отримати ту необхідну підтримку. Тож, вартує запитати себе, заради чого я тут, в комунікації? Це важко, але за допомогою емпатії та вчування фахівця це можливо. Бо в бесіді, задаючи питання, відчуваючи контекст, який приніс клієнт, можливо таки те найцінніше викласти на поверхню не в кінці зустрічі, а вже десь всерединці і навіть на початку. Тож, якщо це відео вас наштовхнуло на роздуми, пишіть свої думки, давайте зворотній зв'язок, а якщо бажаєте прийти до мене на консультацію, запрошую, буду рада знайомству. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па.